Сьогодні пам'ятний день для України. Саме 14 грудня 37 років тому було завершено будівництво саркофагу над четвертим зруйнованим енергоблоком ЧАЕС. В Кривому Розі наразі проживає більше 3,5 тисяч чорнобильців. Традиційно в день ліквідатора в місті проходять меморіальні заходи. У цьому залі – криворізькі чорнобильці.
Сьогодні ми кажемо про той день, от іменно 14 грудня, вже 37 років тому ви побудували перший саркофаг. Багатьох теж вже немає, але я хотів би сказати, що місто знає, пам'ятає і все робить для того, щоб зберегти і пам'ять про тих, кого немає, і підтримати вас, ті, хто у нас є. Ви знаєте, що в місті працює програма підтримки наших чорнобильців. І не дивлячись, як не скрутно ці 2 роки війни, ми жодної соціальної програми в місті не зменшили.
Сьогодні 18 криворіжців-ліквідаторів отримали міські відзнаки, почесні грамоти, подяки та нагрудні знаки за заслуги перед містом. Серед них Станіслав Іванов. Сьогодні він згадує, як у свої 34, маючи дружину та двох дітей, вирушив на ліквідацію катастрофи. Це коштувало йому зору. Чоловік згадує, був водієм, проте виконував різні завдання.
Мы уже даже не знали, куда мы едем. И вообще какую, да, разговоры только понаслышке, когда мы были на военкомате, только понаслышке, ну, что-то там, значит, за Чернобыль, но никто не понимал, кого и куда будут везти. И только уже когда нас привезли в Борисполь, мы поняли, что произошла катастрофа. Нам была такая команда, когда мы едем, из машины не выходить, чтобы не случилось. Вот. А один пожилой мужчина, у него машина КрАЗ новый только получил. И прямо перед станцией там вот поломалась машина, он открыл капот и давай там машине рыться. Когда приехала команда, его забрали, вот. А на следующий день сказали, что он умер.
Станіслав Анатолійович ділиться. Ця подія залишила відбиток у житті кожного чорнобильця.
Это уже очень тяжелый осадок на разум людский, на сердце. Вот, то такого нельзя. Такое трудно пережить многим людям. Вот, и уже позже, когда мы вернулись, или когда там были, вот еще вот, оно видно было, как подействовало это на людей. Много, много погибло людей. Это такая война, как говорится, без фронта. Вот, и люди просто погибали и все, умирали быстро.
Людмила Грінчакова отримає відзнаку за свого чоловіка.
Ну, ми отримали грамоту За те, що він в свій час віддав своє здоров'я, боровся, був на ліквідації наслідків аварії. От. Він був водієм пішов, а робив усі роботи, що приходилося. Їздив, я тільки вчора запитувала, він казав по всім зонам, ну там, де я був, каже, на дезактивації строїли, і убирали, і все, возили їх, в палатках спали, жили в лісу. Тяжкі були часи, так. Він 2 місяці був там, але ж воно хватило на все життя, щоб зараз бути прикованому до постілі.
Учасники зустрічі поклали квіти до знаку пам'яті чорнобильців на проспекті Миру.
Ми повинні пам'ятати всіх наших героїв. В Кривому Розі зараз живе більше ніж 3600 героїв-чорнобильців. І місто завжди опікувалось, опікується і буде опікуватися кожним, хто зупинив ту страшну трагедію на Чорнобильській станції.
Чорнобильці зазначають, що у часи війни такі дні набувають іншого відтінку.
Це знаково тим, що треба пам'ятати тих, кого нема з нами. І тих, що зробили для життя, щоб була Україна. Треба дякувати хлопців, які на сході боронять, що ми можемо спокійно прийти тут, зробити це покладання. Дай Бог їм здоров'я, натхнення, і все буде Україна. Слава нації!
Дар'я Юзькова, Олексій Васильченко. Цей день.